Можливість зарядки, давайте так, від двохсот двадцяти вольт, можливість зарядки від micro U S B, можливість зарядки від Type-C, а ще отримуємо у нього Powerbank, отак от я так показував, Powerbank з можливістю заряджатися як Type-C, так і звичайним U S B. Вітаю, друзі! Хто дивився попереднє відео, впізнав цей ліхтар, хто не дивився, раджу подивитися, там є як розібрати і технічна складова. В цьому відео ми будемо зробити з нього шикарного Франкенштейна. Що значить шикарний Франкенштейн? Клієнт попросив замінити акум, який не тримає. Я його викидаю, зі згодою клієнта, зрозуміло. Це утіль, новий міняти ми не будемо. Оцю плату зносимо всі елементи, окрім роз'єма. Чому? Пояснюю. Тримаю інтригу спеціально. <laughs> Значить, плата сюди заходить в пази і, відповідно, тримає роз'єм. Гарно тримає роз'єм. Тому викидати її нема сенсу. Ми залишаємо зарядку. Можливість зарядки, давайте так, від двохсот двадцяти вольт, можливість зарядки від micro U S B, можливість зарядки від Type-C, а ще отримуємо у нього Powerbank, отак от я так показував, Powerbank з можливістю заряджатися як Type-C, так і звичайним U S B. Тепер більш детально. Значить, оце ми залишаємо. Елементи я всі забираю. Ну, відповідно, сюди просто припаяю два дрота, типу так. І давайте буду поступово показувати і весь процес обов'язково, ну, більшість процесу, тому що деякі там сверління отворів і так далі, я думаю, вам не буде цікаво. Більшість процесу буду показувати на відео. Так от, замість оцього тут буде стояти плата від звичайної, ну, це як зразок, від звичайної зарядочки двісті двадцять вольт з виходом п'ять вольт. Так, далі, от уявляємо, що воно тут стоїть. Це я вам конструкцію показую. Далі буде йти, е, стоп, ні, перепрошую, буде йти ось така плата павербанку. Як бачите, вона має, візьму ближче, мікро-ю ес бі-шний роз'єм, ось, Type-C і звичайний U S B. Так, U S B два нуль, не три нуль, тобто швидкісної зарядки не буде, але, в принципі, цього буде більш ніж достатньо для клієнта. Type-C, швидкісна зарядка в будь-якому випадку буде. Тобто Type-C, Type-C можна заряджатися. А, відповідно, індикація заряда вже продвинута буде. І кнопка, ну, це тест заряда. Значить, далі. Тут буде плата зарядки. Плата зарядки, відповідно, куди? Все вірно, буде заходити у нас сюди, зразу напряму.
Шуткую, спалимо акумулятор. Буде стояти у нас тут це все діло зав'язано буде на мікро-ю ес бі-шний коннектор. Тобто у нас можна буде заряджати або так, або заряджати через мікро-ю ес бі, або Type-C. Тобто уявимо, що ці дроти прийдуть у нас отак от. Давайте, щоб вони трималися. Прийдуть ось так сюди на цю платку. Вона тут десь буде там розташована в корпусі. Вирішила у нас падати. Ще раз. Ось так. Далі з цієї плати буде йти вже плата поніжайки. Звичайна лемка. Ось така. Во. Плата поніжайки. Е, зрозуміло, на виході у нас буде три і три вольта. Я перевіряв. Діоди на три і три вольта світять яскраво, не гріються. Там, до речі, в попередньому відео лежав е, лазерний тестер температури. Е, пірометр, згадую, як він називається. Просто друга ночі, я не сплю і знімаю відео. І, відповідно, вже ось так буде паралельно банком припаяно. Буде йти з плати, вже йти сюди, ось так от, на самі діоди. Відповідно, що ми отримаємо? Ми отримаємо можливість нормального ліхтаря, тобто залишаємо режими, як звик клієнт, верніше його батько. Тут важливий нюанс робиться для похили, люди, людини похилого віку. А знаєте, звичка для людини похилого віку — це звичка. Так от, буде два режими, як було. Трохи додається яскравості, трохи, тому що перепаяти тут діоди теоретично можливо, практично тут не буде, як бачите, нормального охолодження. Ну, вони просто не вернуться. Нема сенсу. І отримуємо повербанк. Або сюди, або сюди заряджаємо, і вихід тут і тут, або сюди. Як зручно, що є під рукою і так далі. Коротше, залишайтесь, якщо цікаво, продовжуємо. Так, перший крок. Зніс всі елементи. Е, на рахунок коннектора, скоріше за все, буду також міняти, тому що одна ніжка, як виявилось, тут зламана, і він трошечки отут от підгулює. Хоча він в корпусі тут пази. Давайте зразу, мабуть, з вами і подивимось. Якщо він тримається, то... Бо я не впевнений, що я знайду такий коннектор, занадто він застарівший. Так, ну, з верхньої частини, а ну давайте з тої частини, де він вставляється сюди. Так, а тут у нас не сильна розгуляйка.
Бачите, тут плата якраз в цьому місці ніяк не тримається. Тобто плата тримається тут. Ну, в принципі, коннектор тримається жорстко. Ну, тоді я думаю, що я пошукаю, звісно, якщо знайду, то заміню, тому що він, в принципі, отут от, виходить, затискається в корпусі і тримається. Ну, все ж таки, ніжка зламана. Бачите, камера верне фокус. Опа! Кукусики. В общем, ніжка зламана. А, так, це зрозуміло. Значить, перший крок я зробив. Це ми прибираємо. Це нам все не треба поки. Ось так. Ось це ми робимо ось так. Це все умовно сміття запчастини. Ну, зрозуміло, що для мене це запчастини. Для когось це сміття. Кондьор теж треба перевірити один і другий. Може, вони вже дохлі. Є. Прибрали. Так, майже. <laughs> Далі. Що буду робити далі? Далі буду зразу підготовлювати корпус. Єдине, зараз подивлюсь, з якої сторони. Ну, думаю, значить, якщо рука тут. Чесно, навіть не знаю. Мабуть, все-таки з цієї. Хоча, може бути, взагалі тут виведу. Поясню, що значить підготовлювати корпус. Підготовлюють корпус під ось платку. Тобто планував її ліпити ось тут. А, але нам треба вивести індикацію, тому, мабуть, все ж таки я і тут і зроблю. Давайте ми з вами разом і перевіримо. А, яким чином перевіряємо? Пояснюю. Банально ми її викручуємо. Тут все просто. Це поки теж стороночку. Вона просто на шурупах тримається. І цю частинку можна зняти. Є. Це ми поки прибрали. Давайте ми подивимось. Значить, що мене цікавить? Мене цікавить, чи буде видно індикацію. Тобто, коли я так от плату просто ставлю, чи буде просвічуватись діоди, чи ні. Давайте ми з вами разом і подивимось. Значить, виставляємо на лабораторці чотири і два. Беремо. Так, а от тут поки вимкнути. Дивлюсь, чи нема тут на корпус нічого. Доріжка одна якась є. Тоді, о, не, не зря викинуло, ще не викинулося. Тоді ми беремо, щоб не коротнути, бо там якась доріжка, можна зробити бяку по платі. Тут загальний мінус. Загальний мінус ми чіпляємо. І так, значить, уявимо, що у нас плата стоїть тут. Я верхнє світло вимикаю, трошки зараз буде темніше. Уявимо, от, отак вона буде виходити. У нас плата стоїть ось тут, я її тримаю і даю output.
Натискаю кнопочку. Ось так. М-м, пляма. Просто пляма, бачите? А нам треба індикація. Ось така. А ми маємо пляму. М-м, це печаль. Вертаємо світло. Це печаль. Значить, що? Ну, в принципі, тут маємо у нас чотири діоди. Відповідно, двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто. Мабуть, тоді я ці діоди винесу назовні. А якщо точніше, то буду... О, дирявий ключ. Прикольно. О, чудово, тоді буде так відкриватися. А якщо точніше, то, скоріш за все, я припаяю, мабуть, я не знаю, я ще подумаю. Ось такі діоди, тільки не червоні, а білі або зелені, або щось типу того. Ну, тобто типові діоди. Давайте ми зараз поміряємо, скільки вольт ці діоди. Так, чуть-чуть зняв Росію, Росію, направляйку, коротше, це направляйка, фільтр, можна сказати так. Захист від, щоб в сторону не світило. Беремо наш тестер і трошки голову пхаємо в кадр. О, тут навіть полярність написано, можна тоді не гадати. Так, і що ми маємо? Ми маємо трьохвольтовий діод. Будь ласка. Навіть три і шість, три і п'ять. Ну, до три і сім він засвітився, а потім вернувся на три і п'ять. Коротше, звичайний трьохвольтовий діод туди спокійно стане. Тому, в принципі, що? Скоріше за все, я їх винесу назовні, щоб було нормально видно. чотири діоди припаять, це не проблема. Так, а, значить що? Давайте поки тестер приберу. До речі, кому цікаво огляд на цей тестер, є в мене на каналі. Традиційно, якщо не знайдете або довго лінь шукати, напишіть коментар, я вам дам посилання. Е, так, давайте будемо дивитися. Я просто дивлюсь, що у нас тут корпус під кутом. І це є не зовсім зручно. Бачите? Тобто тут, отут кут. Якщо отак зробити, щоб було рівно, теж не варіант. Можливо, в інше місце зараз подумаю. Давайте вернемо його на місце. І подивимось. Просто тут реально дофігіще місця. Якщо дійсно тебе пхнути от сюди, Мабуть, ось тут буде плата. Хто там, хто там. Звісно, або... Ні, якщо її, дивіться, її можна, в принципі, і от сюди випихнути. Але тоді роз'єми будуть зверху постійно і рука мокра і так далі. Це не варіант. Ні. Нам таки не піде. Тобто треба її розмістити там, де мінімальне потрапляння рідини. Е, можливо, можливо. Зараз ось сюди. Чому ось сюди? Тому що, по суті, у нас тут буде лежати чотири повербанка з однієї сторони і чотири з іншої. Якщо сюди плата влізе, ну, звісно, вона гріється. Ні, вона біля батареї буде сильно грітися. Не піде. Не піде. Я сказав чотири повербанка. Господи, чотири банки. Не піде. Вибачайте за довге відео, але кому цікаво, той додивиться. Якщо не цікаво, промотуйте. Ну, все ж таки, буду пробувати сюди. Для теста зараз я... Ні. Зараз візьмемо термоклей, приліпимо на секунду і перевіримо. Так, ну що, приліпив я якось так ось плату. Ну, крапля, зрозуміло. Е, ну, до цього пробував вставляти через пінцетом, тримає, ось так, зрозуміло. І якщо, не знаю, видно воно на камеру чи ні, вона чуть-чуть-чуть, буквально, зараз спробую спіймати. Ку-ку, ти там де? От. От в цьому місці чуть-чуть торкається такого, тобто невеликий кут тут все ж таки буде. Або, можливо, я її переміщу сюди ближче. Хоча, чесно кажучи, тут чим далі, тим більше закруглено. Відповідно, щоб торчав ю ес бі-коннектор, теж не варіант. В ідеалі, звісно, її от в таке місце пихнути. Але там не дозволяє корпус. Тобто пихнути от сюди вже корпус не дасть, бо ось тут він, ось тут, верніше, отут він буде впиратися. Там, на жаль, немає місця, я так пробував, дивився на око, не розгуляюся. Ну і, як я вже казав, сюди її, давайте я відліплю, клей теж не треба, сюди її б ідеально було, але так само, хіба що може, блін, все ж таки тут. Ні, буде вона тут, ось тут буде виходити, і буде тут вся краса. Коннектори нормально лягають, плата не чіпляється і тому подібне. Тобто фактично плата буде ось так. Так, ну що, давайте зараз е- роблю отвори. Поки буду робити, може ще передумаю, може в інше місці ліплю. Коротше, зараз я подумаю ще раз і продовжимо. Тому залишайтесь, чекайте.
Так, ну що, конструкція починає приобретати плюс-мінус зрозумілість якусь. А, так, давайте поступово. Ось так у нас буде звичайний блок живлення на два ампери. п'ять вольт, два ампери, зрозуміло. Вхід двісті двадцять, вихід п'ять вольт. Він приходить от сюди на Powerbank, плату Powerbank. Ну, по суті, це вже Powerbank. Плату Powerbank на роз'єми Type-C і він же micro-U S B. Однаково фіолетове, воно, в принципі, зав'язано плюс і мінус, вони загальні. Далі з плати Powerbank виходить на шість акумів. Є. З них на плату D C D C поніжаєчка. І з неї вуаля на ліхтарики. Ось таким чином. Заряджати. Давайте я покажу. Так, може плату буде видно. Зараз, ну, я візьму в руки на крайняк. Заряджати можна як від двохсот двадцяти. Зараз примудрю. Вмикаємо. Як бачите, пішов заряд. Ось таким чином. Вимикаємо. Зараз там кондюрчики невеликі, але хай підрозрядяться. Далі беремо мікро U S B. Зараз діоди потухнуть. Почекаємо трошки. Плата відпрацює. Давайте. Щоб вже все було об'єктивно і показано чітко. Ну що ж так ви довго думаєте? О, є. Так, мікро U S B-шний коннектор, пішов заряд. Ну, акумулятор майже заряджений, тому воно показує фігню. Так, і давайте Type-C візьмемо ще. Раз. Тепер головне її дотягнути. Коротше, я не буду чекати, я просто тицюю, бачите, пішов заряд. Е, зараз подивлюсь, до речі, скільки воно зараз. Ну, вони заряджені повністю майже, тому не показник. Один ампер бере, ну, коротше, їх треба розрядити, подивитися, скільки воно. Хоча розрядити, розрядити їх буде складно. <laughs> Як я казав спочатку відео, діоди споживають фігню повністю. Тому тут що? Ну що, зараз я це чудо-юдо буду пробувати призібрати. Значить, як буде? Це сюди. Це діло. Зараз покажу. Тут трошки вже з дротами наплутано. Логічно.
Зараз, зараз, зараз. Отак поки укладу. Значить, це сюди. Ця частина акумуляторів, не чіпляйся. Частина акумуляторів іде сюди. Раз. Платка. Десь сюди її примудрю, не знаю, ще не думав. Ну, дротів вистачає, може сюди, коротше, неважливо. Е, плата наша. Дайте я сяду, бо нічого не бачу, вже сам заплутався трошки. Е, ага, ось так. О. Вибачайте. Тут просто все натяг зараз. Я коли тестував, то тестував все це діло розміщення, я маю на увазі без дротів. Во. Це сюди. Ну, акумулятори, звісно, я закріплю в будь-якому випадку. Ну і все інше, як і було, кнопка на місце і це на місце. І ось так буде приблизно. Ось такий веселий у нас ліхтарик. Зараз я його до кінця зберу. Ну і продемонструю. Так, ну що. Десь такий вигляд він має в зібраному стані. Да, дофіга клею. <laughs> Це що, до речі, залишилось. Був повний пакет. Ну, це таке діло. Це вже моя проблема. Я просто роблю надійно, щоб було. Тому стільки клею. Плюс поставив ось умовну розпорку, тобто воно буде впирати отут і отут в акумулятори. Тобто, відповідно, їх до корпусу затискати. Тобто, навіть якщо буде сильне якесь падіння і клей відірветься, що мало ймовірно з такою кількістю, але в будь-якому випадку. В принципі, ще останній перед збиранням тест. Ну і можна збирати. Зараз призберу, тому що там вже у нас ще ніжка. Про неї головне не забути. І зараз я вам покажу це чудо-юдо, цю вундервафлю. Так, ну що, продовжимо. Ліхтарик. Тинь, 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 є. Далі. Ось так. Це не залишу. Це у мене палець поранений. Це я не залишу, це можна знімати вже. Вже кров зупинилася. А, чому я так не залишу? Тому що, ну, не подобається мені, як я вирізав отвори. І тудун, буде ось така декоративна накладка. Як на мене, це вже краще. Це приклею. Це таке. А, індикація заряду у нас тут. Як определити? <laughs> Ну, тупо шуруп. Ну, іншого нічого не підібрав. Корпус просто такий, що кнопка треба була довга дуже, в мене таких немає. Або приклеїв туди шурупчик, зафіксував і вуаля, у нас індикація заряду. Тобто, якщо ми вимикаємо світло, то їх дуже гарно видно.
Вертаємо світло. Ну і, звісно, як він був з підставкою, так і залишається з підставкою. Це зрозуміло. Так, давайте ще раз по зарядці. Ще не тестував після збирання. Пробуємо двісті двадцять. <clears throat> Ну, можна тридцять, в принципі, індикація зміниться. А, кнопочку на розетки бажано вмикнути. Я пішов блимати. Вимикаємо. Перестав блимати. Так, з цим у нас зрозуміло. І, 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 куди я запер свій тестер? Ось він. І давайте Powerbank. Powerbank нам пише пів п'ять вольт. п'ять і два. Так, от тільки я не готував туди щось пихнути. Тому навіть не знаю, що вам показати, що туди пихнути. Хіба що взяти їм інший повербанк, спробувати зарядити. Тільки мені для цього треба зараз конфіскувати у мене же кабель. Так, ну, тут кабель може і не піти на два ампера, але ми перевіримо. Клясь, крясь, де ти там є? Кнопочку, мабуть, треба тиснути, тоді він проснеться, так? Так, да. Пішов заряд. Ну і видає він у нас ось так. Ну, це не Type-C. Можна, в принципі. Так, не то виймаю. Можна, можна, можна. Не можна. Не знайду я зараз швидко Type-C-шний телефон, щоб вам показати і перевірити. Коротше, заряджаємо. Type-C теж працює. Чому? Тому що коли ми пхаємо в нього. От я задів свій телефон, пхаємо в нього Type-C. Ну, відповідно, ось так буде краще видно. А так взагалі буде шикарно видно. Іде заряд. Так що що? Ось такий вийшов <clears throat> чудо-ліхтарик з павербанком. Ще раз, буде декоративна кришка, щоб не портила кадр. І клієнт може раз-два використовувати на зарядку. Від, а, ну і відповідно зовнішня зарядка раз-два теж. Та й все. <laughs> Коротше, і, ну і двісті двадцять. Ось такий, можна сказати, мальоха із рад, але замовлення я роблю. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!